Окупанти знову пішли на масований штурм позицій таврійських десант. В атаку в районі села Костянтинівка на Донеччині виїхало 14 бронемашин з піхотою та 6 ворожих танків.
С начала учений, которые завершились в понедельник, командование воздушно-космической обороны Северной Америки сообщило о 4 инцидентах с российскими военными самолетами, которые заходили в опознавательную зону противовоздушной обороны.
Воїни 79-ки відкрили вогонь по ворожих колонах ще до того, як ті почали висуватись на рубіж атак. Артилерія, ударні дрони, протитанкові ракетні комплекси, мінні загородження – усе це ворог вкотре відчув на своїй шкірі. І що таке міць таврійських десантників. У ході бою наші бійці спалили два ворожих танки та дві бронемашини з десантом. Ще один танк був просто підбитий, а інша техніка вдалась до ганебної втечі.
Ну і росіяни не полишають спроб атакувати позиції українських захисників на Запорізькому напрямку. Ворог застосовує авіацію, реактивні системи залпового вогню та ударні дрони вздовж лінії фронту. Знімальна група 5-го побувала на позиціях самохідного дивізіону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади та поспілкувалася із військовими, які тримають там оборону. Далі Денис Розенков розповість.
Получай гранату!
Механік-водій самохідного дивізіону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади показує свою бойову машину. Це самохідна установка «Гвоздика». Була на озброєнні ще в Радянському Союзі, але виготовлялася в Україні на Харківському заводі.
Взагалі стріляємо там приблизно кілометрів 5-6, або може і ближче під'їжджаємо до негідників тих. Вона маленька, її набагато краще сховати в посадці. Тому що взяти того ж краба або паладина, там така махіна, як дві, мабуть, мої. А цю досить легко сховати.
Чоловік каже, кожній своїй машині екіпаж обов'язково дає ім'я. Ця савушка має позивний «Ластівка» за швидкість у бою та добру прохідність.
Але ластівка. Ластівка, все, там командир підходить, погладить її. Все, <laughs> каже, щоб працювала, щоб не було ніяких цих.
І «Ластівка» працює?
Так, звісно. Ну, якщо ти будеш її хаяти, то і вона в потрібний момент може підвести. А якщо вона підведе, це життя наше.
За словами командира, на позивний «Кабан» окупанти не припиняють спроб прорвати українську оборону на Запорізькому напрямку. Застосовують керовані авіабомби, ракети та артилерію.
Ворог зараз на даний момент проводить дуже активно себе. Він зараз пробує наступальні дії. Він, так сказати, проводить розвідку боєм. Він типу не жаліє своїх людей.
Вони отак просто беруть групами і йдуть.
Звані то м'ясні штурми.
Да, отакі м'ясні штурми, можна сказати. Ми, звісно, відсікаємо їх, але вони все рівно отак, типу, трошки прийшли, закріпилися і пробують далі йти.
Захисникові лише 24 роки. Він з Тернопільщини. Каже, ще з юності мріяв про службу у лавах української армії. Закінчив військовий ліцей, а потім Національну академію сухопутних військ. Зараз робота його підрозділів філігранна, де окупанти намагаються гатити по великих площах, його савушки відпрацьовують із точністю до метра.
Вони можуть на одну ціль пустити там приблизно 15 снарядів, 20. Тобто, а ми пускаємо там 3-4 снаряди. А ми працюємо прицільно, а вони працюють так, аби відстрілятися, але багато снарядів пускають.
Олександру з Києва 55. Чоловік раніше був монтажником водопровідних систем. Як доброволець пішов на фронт ще у 2014 році. Воював у Дебальцевому та в Станиці Луганській. У самохідному дивізіоні 128-ї ОГШБ водій вантажівки. Доставляє до позицій продукти, деревину та БК. Найскладніше зараз, каже, не потрапити під ворожі ударні дрони.
Полюють, полюють. Недавно у нас один Урал попав, правда, все добре. Але брезент порвало, лавочки подривало. <clears throat> На великі машини дуже сильно полюють. Просто висить орлан, і він все бачить. І определену цель знайшов, бачить, що Урал щось таке велике, що це саме. І одразу відправляють у півішки.
Боєць із позивним «Бурий» у підрозділі другий місяць. Він тільки-но повернувся із бойового чергування. Поряд із ним у машині мисливська рушниця. Стверджує, це найкращий вбивця російських безпілотників. Бурий відомий запорізький волонтер, який допомагав армії від 2014 року. Зараз же військовий 128-ї бригади. Каже, головне – це злагоджений колектив, який виконує завдання будь-якої складності.
Колектив найцінніше, що тут є. З таким колективом, в принципі, ми зробимо все.
Наразі росіяни не полишають спроб атакувати позиції українських захисників біля Оріхова, але дістають жорстку відповідь. Наші хлопці кажуть, попри труднощі, ворог тут не пройде.
В окупантів вибухнула міжконтинентальна ракета. На місці випробування залишився тільки кратер. Можемо отримати не лише F-16. Україна веде переговори про передання нових винищувачів. Успішне ураження збройних арсеналів позбавило ворога 3 місячних запасів снарядів. Національний рекорд – найбільше коло обіймів встановили під час фестивалю «Коло ветеранів».
МАГАТЕ має розширити свою моніторингову місію на українських об'єктах атомної енергетики. Такий заклик на тлі даних розвідки щодо ймовірних ударів Росії по критичних об'єктах ядерної енергетики восени та взимку озвучили в Міністерстві енергетики. Кажуть, країна-терористка продовжує цілеспрямовано бити по українських підстанціях. Тим часом на самій Росії невдалий запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Про це, а також про нові деталі з ураженого складу у Тверській області, 942-й день Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Військовий аеродром Плесецьк, Архангельська область Росії. Уранці неділі осінт-аналітики оприлюднили інформацію. В окупантів вибухнула міжконтинентальна ракета. Ймовірно, йдеться про випробування, яке влаштували з 20 до 22 вересня, пише Defense Express. Видання зазначає, з наведеного знімка пуск ракети міг відбутися із шахтної пускової установки. Старт був невдалим, і це завершилось настільки масштабним вибухом, що на місці стартового майданчика залишився тільки кратер. Ганьбу з провалом запуску ракети навряд чи визнають російські пропагандисти, кажуть аналітики. Це вже четверта спроба випробувати «Сармат». У Defense Express називають вибух міжконтинентальної зброї катастрофою, яка може відбуватись буквально раз у півсторіччя. І проводять аналогії з ракетою Р-16 на космодромі Байконур у 1960-му. У США закликали Росію не залякувати світ ядерною зброєю чи її випробуваннями. Путінська армія перейшла до оборони на Харківському напрямку, заявив штаб-сержант 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» Кирило Дучко. Каже, для підкріплення РФ перекидає туди вагнерівців та колишніх ув'язнених.
ББМчик. Ой, детонація де ББМ горить. Красота.
На вагу золота на фронті – ударні дрони. Коли держава зможе виробляти їх у достатній кількості? Міністр оборони Рустем Умєров заявив, Україна здатна виробляти кілька мільйонів дронів на рік, а 2025 року не дасть ворогу обійти нас за кількістю безпілотників.